Hello всім, на зв'язку Fren4ie. Сьогодні у нас огляд найкращого, по моїй суб'єктивній думці, преміумного танка середнього восьмого рівня з бонового магазину Lorraine сорок тонн. Даний танк є в загальному доступі в боновому магазині, і кожен, хто накопив десять тисяч бон, може його придбати. Погнали дивитись характеристики. І так, основне у нас гармата триста альфи, двісті тридцять два пробою, що дуже круто, можна фармити срібло. Е, перезарядка всього барабана тридцять одна секунда і дві з половиною секунди між пострілами, і чотири снаряди в барабані. Час зведення два і один, е, точність нуль тридцять три. На Д П М ми не дивимося, оскільки танк барабанний, тому реалізація тут зовсім не від Д П М залежить. По міцності у нас тисяча триста хп, броні взагалі ніде немає, деколи рідко, але відбиває В Л Д, але на це надіятись не варто. Зверніть увагу на параметри рухливості, цілих двадцять одна з половиною конячка на тонну. Даний параметр мобільності дозволяє нам дуже швидко міняти вектор атаки і з'являтися у неочікуваних для ворога місцях, а також дуже зручно тікати після розрядки барабану. Маскування та огляд у нас досить посередні, але вони все ж таки нам дозволяють активно настрілювати з кущів і не світитись при цьому. По обладнанню я поставив вентилятор, приводи зведення і стабілізатор для максимального збільшення комфорту стрільби на ньому. Ну і буквально два слова по навикам екіпажа. Must have просто три навика основних – це бойове братерство, ремонт та маскування. Обов'язково потрібно ставити радіоперехоплення та орлиний зір для командира, щоб покращити огляд. І для навідника і водія обов'язково ставимо плавний поворот башні і плавний рух для збільшення стабілізації. Отже, погнали в бій дивитися геймплей. І так, у нас Париж, ми їдемо зараз наліво, на зеленку. Будемо там щось предприймати. Попали ми в бій з дев'ятками. В принципі, сетап непоганий, багато таких досить смачних противників, яких можна дуже гарно покусати. І так, ми їдемо. На центрі бачимо, засвічується Л Т. Поки не звертаємо на це уваги, ми їдемо, зараз будемо тут валити дерева. Так, шкода на проїзді, зараз будемо, може, може дамо їй? Ні, ми їй не даємо. Вона там засейвилась, ще й нас засвічує. Нам потрібно відсвітитись. В принципі, можна сильно не мансувати, бо арти нема. Арта сюди закидує часто досить, але її немає, ми просто відсвічимося на місці. Валимо тут два дерева. Важливо валити дерева прямо напроти е, противника, щоб давали нам додаткове маскування. Ось тут е, фішечка сразу під'їжджає з двойним кустом. Так. Ось, шкода пропала. Ми зараз виїдемо трішки далі, щоб другий куст став прозрачним. Так, бачимо шкоду, і ми можемо, в принципі, зараз по ній накидувати, не засвічуючись. Ми можемо засвітитись тільки від танків, які напроти, від Т сорок чотири або там Шарфутюра, хто з них стоїть. Так, ще раз підсвітили шкоду. Ні. О, підсвітили, є. В принципі, можна, можна пульнути. Так, перший не залітає. Дивимось другий. Пробуємо. Відкотились, щоб чекнути лампу, не світимося і можна далі пуляти. Так, мімо.
Єсть, одна залітає, третя пулька, і четверта, і четверта теж залітає. Супер. Уходимо в КД. Поки уходимо в КД, дивимося на міні-карту. Обов'язково на цьому танку потрібно завжди дивитись на міні-карту, тому що мобільність дозволяє нам е, швидко перекочуватись із флангу на фланг. Тобто ми можемо в будь-який момент е, з'явитися з нічого і просто е, здивувати ворога своєю присутністю на даному напрямку. Так, зараз, мені здається, в цьому моменті буде приклад топ-стрільби. В скобках ні. О, да. Перший ми мажемо, другий мажемо і відкочуємося. Боїмося, що нам зараз прилетить від сорок четвірки або шарфюзура. Так, шкоду забирають чудово. Так, дивимось на міні-карту. У нас проблеми на ТТ-флангу, але ми поки, поки стоїмо, дивимось, можливо, хтось зараз помилиться. Ніхто не хоче виїжджати, получати від нас демедж. Тому ми, напевно, зараз підемо в КД. Так, йдемо в КД і тоді їдемо, міняємо фланг. Бачимо, що там фаза з консівером піддавлюють нашого Іса шість, і ми, нам треба йому допомогти. Сам він не справиться. Так, поки їдемо, дивимось на центрі Скорп. Було б чудово його засвітити. Супер, засвічуємо Скорпа, і це просто, це ж такий шалений бонус-код. Так, дивимось. У нас фульний барабан заряджений і скорпіон, який просто котиться від у відкритому, на відкритому просторі. Це, я не знаю, це така удача. І розряджаємо просто повністю весь барабан в нього. Так, і проходить альфа, чудово. Забираємо скорпа з барабана. Так, поки кадешимось, дивимось, ІС шостий з фазою стоїть. І нам потрібно зараз під свою кадешку викотитися і видати у фазу все, що ми можемо. Можливо, навіть розміняти трошки свої хітпоінти. Нам це буде тільки в плюс. Так, ось у нас КД майже закінчилось, і ми роздаємо фазу. Раз. Так, получаємо відповідь, ще від Т сорок чотири больно, але ми мусимо вже довидати барабан. О, супер. Залітає все. Чудово. Відкочуємося назад на КД. Знов дивимося на міні-карту і бачимо, що в принципі фланг на зелені у нас пустий, там Су сто тридцять П М все контролить, на центрі теж майже пусто. І тут нам, в принципі, треба розбиратися зараз з фазою і тоді вже думати далі, чи давити центр, чи допомагати нашим тяжикам там, нашим барабанам. Так, чекаємо КД.
І, в принципі, просимо Іса шостого, щоб він нам допоміг, тому що ми ще одну таку батарейну стрільбу від фази і Т сорок чотири залпову не витримаємо. Так, фаза дивиться на нас. Іс шостий розуміє, що нам треба допомога. Так, перший постріл не проходить на авось. Не залітає, супер. Фаза ка де, і ми обережно так чекаємо. Оранжевим світиться, але нам фартить і, в принципі, ми пробиваємо. Знову відкочуємось на ка де і навіть не знаю, що далі робити. В принципі, можна чекнути, що там в тяжей, зараз поїхати. Дивимось тут обережно на перекаті, чи нікого немає, бо там шарфутюр дуже неприємний, який може після вистрілу навіть не засвітитися. Так, дивимось, що тут, а там якісь товариші нас ждуть. Ні, не викочуємося, не викочуємося, все правильно. Так, ловимо лампу, значить там нас чекали дійсно. Із шостий перекатиться, да, і дійсно там шарфутюр із Т тридцять чотири три ми би не пережили би їхні постріли. Тим більше, що у нас такий сарайний трошки корпус. Так, опа, Т тридцять під'їжджає, і ми його ловимо просто в цю ничечку між е, трупіком, між е, стволом і корпусом. Супер, так. Е, так, тут, можливо, шарфутюр, опа, він у нас пуляє, попадає. Е, да, ми залишаємось шотними, і нам треба тут, в принципі, додавлювати. Е, чекаємо, можливо, Су сто тридцять П М додавить шарфутюра. Вона ікс Ц Д А під'їжджає. Так, нам треба підтримати. О, бачимо, шарфутюр вже тікає з центру, він поняв, що пахне жареним, і ми можемо заходити в спинку тяжам. Так, зараз тут ми оп-оп-оп-оп-оп, і шарфутюр тікає від нас. Ну окей, ми ще його доженемо. Так, у нас залишається два снаряди в барабані, і ми зараз будемо пробувати їх в тяжей. Ух, тут рентгеном засвічуємося від концепта. Концепт ка де можемо, в принципі, так зводимося. У нас тільки дві, дві спроби. Один є, і ми перші маємо бути, і єсть. Добрали два тяжа восьмого, дев'ятого рівня, ми добрали середнім танком восьмого. Це просто неймовірний якийсь фарт, але ми заслужили цим. Так, от ми ка де, і в принципі ми можемо, поки ми ка де, перекатуватися на спину шарфутюру і Т сорок чотири. Так, там Т тридцять чотири три ним займаються інші ребята. Ми їдемо в спинку цим, поможемо нашому КПЗшнику. У нас якраз ка де добігає кінця, тут трошки так сейвово їдемо, можливо, Т сорок чотири нас чекає. Так, і заходимо в спинку цим пацанам. Опа, знов ловимо класний таймінг, всі до нас спинкою, добираємо шарфутюра і стріляємо в спинку сорок чотири. Просто супер чудовий бій, показали всі можливості даного апарата, і я вважаю, просто ідеально зіграно.
І так, у підсумку у нас вайносік, шість фражиків, три з половиною к демеджа, медаль Ніколса, коса смерті, грудь в ордінах, мастеросік. Встигли навіть зафармить шістдесят к срібла. Сподіваюсь, дане відео було для вас корисним і ви дізнались для себе щось нове. Дякую за перегляд, на зв'язку був Fren4ie. До зустрічі!